Путін продовжує е, носитися з своїм ОРЄШНІКОМ, як із писаною торбою. Не знає, куди вже той непотріб подіти. Вирішив нині поділитися із Лукашенком. Для цього білоруського самопроголошеного президента викликали до Кремля. Помпезно там все влаштували, зібрали кремлівських посіпак. Ну а все для того, аби підписати, так би мовити, ось цей ось договір про безпеку, а ще розмістити «Орешник» на території Білорусі. Щоправда, як сказав Путін, розміщувати вони будуть «Орешник» не зараз, а у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте послухаємо, власне, як все це планується.
Що стосується можливості розміщення на території Білорусі такої грізної зброї, як «Орешник».
Что касается возможности размещения такого, прямо скажем, грозного оружия, как «Орешник», на территории Беларуси. Поскольку мы сегодня подписали договор о гарантиях безопасности с применением всех имеющихся сил и средств, то считаю размещение таких комплексов, как «Орешник», на территории Республики Беларусь возможным.
Оскільки сьогодні ми підписали угоду про гарантії безпеки із застосуванням усіх наявних сил і засобів, я вважаю можливим розміщення таких комплексів, як «Орешник» на території Республіки Білорусь. Перше.
Первое.
Друге.
Второе. Это станет возможным, думаю, во второй половине следующего года.
Я думаю, що це стане можливим у другій половині наступного року. По мірі збільшення виробництва таких систем, серійного виробництва цих систем у Росії, так і в міру надходження цих ракетних комплексів на озброєння російських військ стратегічного значення.
По мере наращивания выпуска таких комплексов, серийного выпуска таких комплексов в России и по мере поступления этих ракетных систем на вооружение.